Всім привіт, мурзики. Всім здрасте.
Усім здрасте. Сьогодні у нас на огляді карбюраторний Suzuki Bandit тисяча шістсот. Як ви і просили, будемо дивитися мотоцикл, який найкращий з усіх параметрів в соотношенні ціни і качества, бо дуже багато коментарів було, і саме тільки цей мотоцикл люди вважають, що його треба вести і на ньому тільки треба всім заробляти. Тож сьогодні буде огляд саме цього мотоциклу. Якщо вам подобається, то ставте лайки. Якщо не подобається, то ставте теж лайки, бо то теж не подобається.
Під, у підтримку каналу.
Народ, всім привіт! Заїхали до пацанів, яких я рахую одним із самими, ну, одним із самих таких взірцевих контор, які займаються в першу чергу кастомізацією мотоциклів. В другу чергу у них є продаж мотоциклів. Заїхали подивитись до них мот, який, в принципі, марку мотоциклів, яку ви зараз по-любому будете засирати в коментарях і скажете, що це херня. Херня на нього кажуть, що це машини херня вони роблять. Ну і само собою мотоцикли у них теж херня, апріорі, тому що, ну, бо, тому що це B M W. B M W K тисяча шістсот G T.
Baby, wait until you try it. No, you ain't had it like this before. Play it right and I let you take a bite and stay the night, the night, the night.
Колись у Honda був і залишається самий-самий-самий великий люксовий турер, це їхній Goldwing. І він був дуже-дуже-дуже довго еталоном якості, кайфа і всього для тих, хто хоче кататися далеко. От прямо от якщо вам треба, то по-любому купляєте Голду. Беха свого часу подивилась на цей весь піздець і поняла, пацани, треба показати як надо. І вони випустили флагман серед люксових турерів К тисяча шістсот. В перших серіях трохи було там нюансів, а потім вони його допилили і зробили реально офігенним мотоциклом. Тільки дурачок і та людина, в якого нема, у яких немає грошей, можуть сказати, що це поганий мотоцикл. Мотоцикли ці охеренні, вони з нереальним запасом ресурсу, тому що такі мотики, як правило, не робляться із самого дешевого. У випадку з тим, що це робить B M W, по-любому ці мотоцикли виконані з усього найкращого, що є у концерна.
Дуже багато є фанатів у всьому світі з цими мотоциклами, катаються на них, вони кайфують від них. Америка в основному основний ринок збита таких мотиків, Європа не дуже, бо в Європі, як правило, ну, трохи не той формат. За що люблять цей мот? Його люблять за той комфорт, який він дає, за кількість опцій, за керованість, а в нього вона офігенна, і, само собою, зарядний шестициліндровий двигун. Це єдиний виробник, який е, тримається компоновки рядної шестірки.
Три куба дизель.
Три куба дизель. По стандарту, як і працювала автомобільна схема, коли у B M W тільки кількість циліндрів вирішує кубатуру. Якщо це два літра, то це чотири циліндри, якщо шість циліндрів, то це три літра. Так і у B M W. К тисяча двісті була, тисяча триста серія, і на основі цього двигуна вони додали плюс два циліндри і зробили К тисяча шістсот. Якщо в тисяча трьохсотих і в тисяча двохсотих були запитання, і було багато запитань, у тисяча трьохсотих в меншій степені, то іменно К тисяча шістсот вийшов найбільш допиленим, найбільш крепучим мотоциклом, саме із лінійки сімейства К. Ми не беремо старі мотоцикли, які були до цього, К тисяча двісті Л Т, де там здоровенна баржа така розміром з лімузин. Ці мотоцикли це зовсім інше, зовсім інша компоновка, зовсім інша надійність і зовсім інша кількість опцій. Вивірені до максимального ідеала, випускаються, вони, на жаль, вже не випускаються, але ті мотоцикли, які випускались, вони спочатку коштували дорого. З часом на них, як на всі люксові штуки, ціна дуже стрімко падає. Ну, така тенденція, це із двісті двадцять першим, двадцять другим, двадцять третім Мерседесом, це з Бехою сімеркою, з п'ятеркою. Ну, така судьба усіх дорогих машин, мотоциклів і все, що з цим зв'язано. Але це не повод, щоб не купити цей мот, бо ціна на сьогоднішній день на них реально класна. Через що? Тому що в Україні ситуація з війною, на жаль, продовжується, і людям на таких мотоциклах їздити далеко немає де. А саме для далеких подорожей цей мотоцикл і заточений. Бо по місту, навіть враховуючи, що він дуже керований і маневрений, ну, на ньому трохи некомфортно. Зараз позаглядаю усі дирочки, побачимо, що, що перед нами стоїть. Вибір таких мотоциклів на ринку небагато є в адекватному бюджеті. Ми вже плюс-мінус щось там і навіть і поторгувались. Не ми, як клієнт, хоча ми клієнтам кажемо, не робіть цього, дайте ми подивимося, а потім з предметним розговором будемо вже починати діалог. Ні, люди хочуть ціну, людям хочеться щось таке зразу вилізти вперед. Такого я не люблю, але маємо те, що маємо. Наша задача сьогодні подивитися цей мопед і сказати по ньому щось цікаве, а може й не дуже.
Загадка дири.
Блять, шестициліндровий горшок, не?
Клас.
Ду-ду-ду-ду-ду. Але робить тільки от одна.
Трьохстволка.
Одна робить, здається, тільки. А ну що там, дай побачу. Да, робить тільки одна, а це все бутафорія. Загадка дири, поставлю. Не пос...
По- Поставлю, чи це твій новий мод.
Блять, охуєнно. Голду я б так не поставив. Прям розвал событий класний. О. Я тепер з багатою сім'єю, у мене є фона... Нам не рекламувати нельзя, але я з багатою сім'єю. Я такий був, що я їздив без фонарика. А чого був злий? Бо фонарика не було. А ми пішли, купили з Вадимом фонарика нового. Благо...
Бо ти я забув.
Ну, ну, блядь, ну...
Це таке, як будто я приїхав би на огляд мо- мопеда і забув би камеру.
Напишіть йому щось. Що я вдумаю в цю секунду.
Напишіть щас. До ладу так.
А?
Сидиш собі. До ладу так сидиш собі зверху, тебе качають. <laughs> Які конкурси. Ще я так мопед не дивився. Охуєнно. Я тут посижу.
Я знаю, як гінеколог.
Можна мені подогрів, будь ласка?
Бо як це, як гінеколог, на, ти на стулі сидиш, а я, блядь, хуяк туди виліз.
Та хуй я знаю, мені нормас.
В общем, у нас, наверное, завести його не получится, потому що акумулятор сів і карбюратори не заведуться. Що? Нема, блядь. Кажи щось. Нема.
А ключ?
А ключ ще треба ж знайти, де він є. Де
Не, так э, я ж так понимаю, что если включается, то ключ тут.
Де Безключовий. О.
Народ. Це воно.
Звідякать тебе?
Сидиш так, блядь, заебись.
Не, ну то треугольник, граблі, руки. Давай я зі сторони тебе покажу, як ти виглядаєш.
Нормально. Ну, метр восемьдесят восемь. Оце.
Та тихо, я ж не вмію. Бляха, оце якби я знімав наші відеоролики, то Вадим був би непонятний. Ні, ну виглядає пойдет. Слухай, тобі якраз окей, під курточку твою.
Ще ботинки нормальні.
Нога не затікає?
Не, вообще отлично.
Бо у нього постійно проблема на всіх нейкедах і туристах, у нього затікає нога.
У мене ж спина. Спина покурулена трохи.
І спина, каже, болить.
Якщо ви м- рем... професійно ремонтуєте спини, <laughs> напишіть в коменту.
Вадиму треба ремкомплект спини.
<laughs> Да. Мне надо сайлентблоки на подрамнику поменять.
Адаптивний, адаптивний ксенон стоїть тут. В общем, я хреновий съемщик буду, ну ладно.
<laughs> Які є, на що заслужили.
Удобно тобі?
Да, отлично.
То, що надо?
Да. Я думаю, що метра на два спокійно можна сюди заскакувати.
Одобряєш? Я знаю в Києві одного.
Ну, ногам тут место дохерища ще, подивись, сколько коленям места.
Та там місто.
Не повністю закритий.
Вітрозащита піпець тут.
Ну, можна, я думаю, що от, отаким, я ж говорю, два двадцять спокійно.
Ну да.
Хоча вони не високі.
А він це.
Ну, це понятно, що ножка піднята зараз.
Та він низький.
Но плюс-мінус метр вісімдесят, метр сімдесят п'ять спокійно себе буде на ньому чувствувати.
Ну, кліренса в нього небагато. Зато. Вещь ти или мотоцикл, блядь? На.
Я і мотоцикл.
Снимай. А тепер для малих. О.
Ну, вполне, мет...
Вообще.
у тебе метр сімдесят, там метр сімдесят два, коли як. Вполне. Ну, тобі теж підходить.
Ну, коробочка, конечно, люкс. Що саме інтересно, що це гаргара така здорова, да? А за рахунок того, що мотор вони опустили вниз, це, мабуть, єдиний рядний мотор, який по факту завалений лежить ось так. Ну, тобто у нього такий угол. Ощущається він крайне легким. Якщо у Honda,
Ну да, там буквально градусов двадцать, наверное.
ну, тут абсолютно. Да, є критические углы, но тем не менее. Если ти кидаєш це все діло з позиції Goldwing, то там ще легше, бо там опозит. Опозит лежить вообще дуже-дуже внизу. І тому ви можете удивлятися, коли на голдах люди валять, як на спортах, тому що у них ощущення вседозволеності именно через те, що в них мотор дуже низько лежить і компоновка така, що ти можеш закладувати мотоцикл фактично до подножок. B M W вроді би зробили щось похоже. Ну, з того, що я бачив і з ким я по... О, черпак завівся. І з того, що я бачив, коли по Києву рисачив, именно з К тисяча шістсот, десь кусались, бля, їдуть вони піпець, прям хорошо їдуть. Ну і звук.
Сколько тут коней?
сто шістдесят з копійками, ну тут момента почти сто тридцять, з коп- там сто тридцять.
А, ну то нормально.
Я точно цифр не знаю, бо для себе цей мот я ніколи не розглядав.
Ну я тут вот сейчас вставив.
Для себе я цього мопеда ні разу не розглядав, але якби стояло питання купити для себе турер, я би дуже сильно думав би або тисячу шістсот джі ті-шку, або ер те-шку. Скоріше всього, що победила би джі ті-шка, а не ер те-шка. Почему? Тому що у ер те-шок тільки у самих нових є всі ті опції, які мали оці джі ті. А в тих поколіннях, на які є гроші, воно, як правило, буде трошки бідос, бідове, бідове, нема. Але якщо ми подивимося вообще в концепції, то за чотирнадцять тисяч доларів, ну, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, ну беремо п'ятнашку, середній бюджет, ні хрена ти не купиш настільки кайфове, настільки люксове, як це B M W. От просто нічого не візьмеш. І ресурсне. Ну, якщо брати його нормально таке. Ну, в основному не всі Америка були, а в основному всі уваляні.
Он не зеленым светится.
Давай. Зеленый светится, когда он заряжен. Сейчас должно
Надо посидеть. Що? Я жопу проверяю чи грею?
Газани хоч раз.
I can hear it in the distance, coming out of the dark. It's moving.
Завелась Гаргара. А колеса накачані. Бля, новые кроссовки сейчас поебу.
За мільйон доларів.
А що? Ти подивись, які вони красиві.
Їдь.
Бе, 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 бе. Як на КамАЗі.
А?
Як на КамАЗі.
Нормально.
Ай, виїжджає, опасно.
Холодно. Так не робіть. Не робіть так. Це спеціально <laughs> обучена людина на спеціально обученому трекі.
Короче, холодно, бля. <laughs> А, не, нормальний мопед. Реально нормальний. Кстати, управляється дуже хорошо. Прямо ти ожидаєш, що буде щось велике, ти ожидаєш, що через те, що воно таке габаритне, але рулиться і правда він як велик. М-м, кнопка СОС у нас горить. За що вона відповідає, яким образом вона убирається, я ще не поняв, але вона є. Наверно, вона вшита, якось там треба цей момент продіагностувати. У всьому остальному, ну, адекватний порядочний мотоцикл. І враховуючи той факт, що вже зробили знижку на нього мінус два куска, мінус дві тисячі доларів торга, то я вважаю, що прям його за такі гроші треба дуже-дуже хорошо брати.
Брать.
<laughs> Тут із нюансів, що є, що у нас є, тільки права сторона. По правій стороні оце все перетягнуто, тут щось трохи підкрашено, ну, зроблено так, на четверочку. В усіх остальних аспектах в цілому, да, мот дуже довго стояв, да, на ньому ніхто не їздив, але якщо взяти е, і зробити йому обслуговування і не, бере, не беремо до уваги оці всі нюансики, то в принципі все дуже хорошо. Але ці нюансики компенсуються тою знижкою, яку зробили на мот. Тому, що, би, що я вам скажу, якби стояло питання покупки мопеда для себе, конкретно для мене, я би цей варіант розглядав би. Може, ще трохи поторгувався, ну, це не точно. <laughs> Но я б, но я б його розглядав.
Ти ж єврей.
Е, на що він цей мотоцикл? В Києві він нафіг не треба. Він треба, якщо ти хочеш поїхати з другою своєю половинкою, з дівчиною далеко. На роботу з...
Або навіть з цілим куском. Не з половинкою, а з цілим куском.
Ну, да, може бути. На роботу з роботи теж можна їздити, але якби стояло питання для того, щоб їздити на роботу з роботи, я б однозначно вибирав би, а, із опцією того, що я буду їздити ще далеко, я б однозначно вибирав би ер те. тисяча двісті ер те-шка буде явно цікавіше, ніж гантеля. Чого? Тому що у ер те-шки, хай менше опцій комфорту і всього такого, у неї банально вище кліренс, у неї трохи друга підвіска, вона не так е- нагружена, як на K тисяча шістсот, і в експлуатації на кожен день він буде набагато цікавішим. Ну і плюс, е- ну, про розход тут не треба говорити, але в принципі і це їсть район п'ять з половиною літра на крейсері, і ер те-шка так само їсть тих самих п'ять з половиною літра на крейсері. Ну, ер те-шка по багатьом моментам простіша за тисячу шістсот, і тому, певно, зараз B M W K тисяча шістсот не обновила, а зробили ставку на опозити. Бо вони допилили свої опозити із тисяча двісті п'ятдесятого, а в тисяча трьохсотому це, в принципі, той мотор, за який можна хвалити B M W. Це правильний опозитний двигатель, який ощущається як стандартний, звичайний, уже в кавичках, японський, до якого ви привикли. Культурним, толковим і офігенним. Старі РТшки, люди на них їздять, там по полмільйона пробіга, і ніхто міняти не збирається, і запчасті на нього стоять недорого, і не думайте, що це прям мотоцикли, які витягують з вас останню копійку. Ні хрена, B M W мега надіжні мотоцикли, вони, правда, требовательні до регламенту і обслуговування. Забить хер, їздить на них отак, як ви їздите на яких-то там дручках, а так не вийде. Ці мотоцикли хочуть нормального сервісу, і вони від-, віддячують вам тим, що ви будете на ньому їздити прям дуже-дуже довго і взагалі без проблем. Пробіги триста тисяч для цих мотиків взагалі не показатель. Це для них норма. Чого? Тому що кубатура до хера об'єму, до хера ресурсу. На сьогодні все.
Подивились мот, може заберуть, може не заберуть. Далі буде видно, то вже не нам приймати це рішення. А вам дякую, що ви сьогодні дивились. Короткий екскурс в історію К тисяча шістсот. Це не лікбез, але ви просто розумієте, що ці мотоцикли стоять своїх денег, їх можна брати. В нашому телеграм-каналі може колись і появиться такий мотоцикл. Для того, щоб слідкувати і моніторити, вам обов'язково треба туди підписатися. Всі посилання є в описі під відео. А хто має щось цікаве К тисяча шістсот будь-якої версії, а бажано бегер, і хоче дати його нам на огляд повноцінний на наступний сезон, так само напишіть, буду радий зняти відеоматеріал по цьому мопеду, тому що для багатьох людей він буде дуже-дуже цікавим. Для мене буде цікавим тоді, коли буде можливість їздити далеко. Зараз ми їздимо в рамках Києва, може колись ми будемо їздити так само, як починали їздити дуже далеко. Ну а сьогодні бажаю вам, щоб ви їздили туди, куди вам хочеться, щоб у вас було їздити тоді, коли ви це хочете, щоб було де, було з ким і було за що. І завжди приходьте на МОЕМОТО. Всім пока!